Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема там. Батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі там. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки Вернуться живі.
Політичного захоплення України ворогом Росією, яке переросло в силове протистояння, подальшому початком окупації Криму, війни на Донбасі, що вилилося в кінцевому результаті як наслідок широкомасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року. Власне кажучи, якщо ми звернемося до, ми навели паралелі з минулим, власне кажучи, сценарій Росії не змінився абсолютно. Тут проведені вторгнення в Чехословаччину, проведено вторгнення в Афганістан, проведено вторгнення в Венгрію. Також нам потрібно не забувати, що Росія починала війни в Молдові, окуповане Придністров'я, Абхазія, Осетія, Чеченська Республіка. Власне кажучи, нічого не міняється, Україна просто є наступним в її плані. Вони хотіли легко здобути Україну, хотіли легко, як вони вважали, за 3 дні, те, що у нас тут показано. Але наші люди, наш народ, який в один момент з підприємців, айтішників, водіїв, юристів, істориків стали воїнами. Наші місцеві мешканці, які, власне кажучи, зараз для мене емоційно знаходяться тут, бо місто Буча, місто Ірпінь, Гостомель не тільки прийняли на себе удари, стали щитом захисту Києва, але й перебували в окупації, бачили ці всі жахи, які вони творили. На жаль, мені потім довелося і на Донбасі побачити, що вони роблять. І, власне кажучи, чому важливо історію знати? Бо для деких, на жаль, для декого почалася війна лише 22 роки тому назад. Війна почалася раніше. Ми маємо страшний наслідок. І хочеться скоріше, щоб воно закінчилося, це все жахіття нашою перемогою. Ось. Але зараз я хотів би вам розповісти з точки зору військових, з боку військових, як ми захищали Київщину. І тут на карті приведено, власне кажучи, напрямки вторгнення ворожих військ.
24 лютого, я ще зранку 24 лютого був цивільним, 23-го мав свої плани, а ввечері я вже був військовим. Ввечері я вже був у військкоматі. Я знав, куди рухаються ворожі війська, багато комунікував з нашими хлопцями, які ветерани АТО, багато комунікував з кадровими військовими, визначалися, куди йти, де отримати зброю, яким чином зорганізуватися в системний захист, випрацювати якийсь план. Першими вступили в бій, і там безпосередньо мій племінник брав участь по правому берегу річки Дніпро і річки Ірпінь. Зустріли ворога в районі Іванкова. Звичайно, наші прикордонники перші, які, на жаль, не змогли їх стримати, та невеличкі загони Національної гвардії, які знаходилися в Чорнобильській зоні. Але серйозний бій дали їм наші десантно-штурмові війська, 80-та бригада, 95-та, яка сухопутний наступ зупиняла в районі Іванкова, були підірвані нею мости. І таким чином, власне кажучи, сухопутний шлях був відрізаний, тому що війська рашистів вже мали заплановано в 15-й годині зайняти всі точки навколо Києва. Власне кажучи, зранку вторгнення почалося. Десантні штурмові війська відступали в бік Гостомеля. В цей час ми всі пам'ятаємо ті ескадрилії гелікоптерів, які вони намагалися висадити в десант в Гостомельському аеропорту. Почався бій, прийняв на себе бій загони Національної гвардії, це близько 150 хлопців, власне кажучи, строковиків. Також підключилися територіальна оборона. Ті хлопці, які зуміли швидко зорієнтуватися, зорганізувати, сили спеціальних операцій були терміново перекинуті, і сили Головного управління розвідки. Це, власне кажучи, ті сили, які перші стримували ворога в наступі на Київ по правому березі річки Ірпінь і Дніпро. В той час розгорталася 72-га окрема механізована бригада, перекидувалася і займала оборону по річці Ірпінь від селища Мощун до Стоянки, власне кажучи.
В 72-й бригаді я мав честь проходити службу і брати участь безпосередньо у всіх операціях. В той же час до нас почали підключатися, окрім добровольчих з'єднань ветеранів АТО, які, я вам скажу, тут можна годинами розповідати лише про те, наскільки ветерани АТО Бучі, Гостомеля, Ірпіня, які об'єдналися в той час і взяли до рук зброю, коли з хлопцями спілкуєшся і потім це співставляєш з відео, фотофактами, тому що кожен учасник, кожен захисник, він має бути відомим. Обов'язково ми про нього напишемо, обов'язково ми не тільки, ну, знаєте, хочеться писати про загиблих, павших наших героїв. Звичайно, ми їх маємо пам'ятати, але в нас є живі, які навколо нас герої, які, завдячуючи яким ми змогли зупинити ворога і вигнати його з території Київщини. В той же час підключилися 112-та, 114 бригади територіальної оборони, підключилися сили спеціальних операцій, Іноземний легіон, Грузинський легіон. На той час добровольчі об'єднання правого сектору, ветерани Азову і звичайні прості мешканці, тому що вам в першу чергу дякую. І не просто так місто Буча носить почесне звання героя, тому що героїчний опір кожного громадянина міста, по факту кожен громадянин міста, який став на захист, є героєм. Це об'єднуюче почесне звання кожної людини, яка тут знаходиться. Таким чином, прийнявши бій, вже була вибудована оборона, була прийнята єдина можлива тактика маневреної війни, тобто ми переміщалися, передислоковувалися для того, щоб створити видимість кількості військ. У нас, якщо зараз розповісти кількість, скільки в нас, наприклад, танків було, а на правому березі річки Ірпінь у нас працювало 4 танки всього-навсього. І хлопці переміщалися з місця на місце для того, щоб ворога знищувати, показувати видимість у присутності великої кількості військ. Звичайно, потім підтягнулися до нас і 114, 128 бригади, 110 бригада, які зайняли оборону по Житомирській трасі, зустрічали ворога в Макарові, Бородянці, які нам допомагали. Тобто, власне кажучи, підрозділів дуже багато, про кожний з них окремо можна розповідати довго і багато, але, власне кажучи, я вам в загальних рисах для того, щоб ви розуміли, хто саме обороняв Київщину, хто із Збройних сил саме України Які підрозділи брали участь? По лівому березі, по флангу в напрямку Броварів, також приймали участь територіальна оборона, 72-га бригада, 3-й батальйон і 43-я артилерійська бригада. Окрім всього, звичайно, що необхідно згадати нам, окрім всього, це нашу протиповітряну оборону, підрозділ і нашу авіацію. Це і 40-ва бригада авіаційна, і, власне кажучи, інші авіаційні бригади штурмової та знищувальної авіації, тому що майже всі були кинуті тоді на захист Києва. Я думаю, ви знаєте із засобів масової інформації такий збірний образ, і збірну таку назву, це як «Привід Києва». Звичайно, це не один пілот, це збірний образ нашого героїчного пілота, який, власне кажучи, на жаль, деякі з них загинули, але власне кажучи, своєю мужністю, своєю силою вони своїм життям змогли захистити Київщину. Власне кажучи, я думаю, всім відомий бій на вулиці Вокзальній, де було знищено колону рашистів, один із визначних боїв цієї війни. Там, окрім того, що працювала наша артилерія, танки, які їх знищили, також працювала і авіація. Був нанесений бомбовий удар, власне кажучи, по колоні, тому що іншого, на жаль, моменту могло і не бути. Вони там були зупинені артилерією і танками, далі вже були розбиті вже авіацією нашою. Власне кажучи, зрозуміло, що тоді не шкодувалася ні інфраструктура, нічого, але була страшніша у нас біда, був ворог вже не у наших воріт, а вже в нашому дворі, в нашому домі. Власне кажучи, що хотілося б відзначити? Відзначитися хотілося б саме силу волі, силу духу і ту сміливість, яку тоді виявили. Ви знаєте, як людина абсолютно цивільна, не маючи відношення до військової служби, але довелося вчитися і потім як командир піхотного підрозділу воювати на Донбасі. Від себе можу сказати, знаєте, я захоплююсь нашими людьми, захоплююсь тою стійкістю, особливо люди, які пережили окупацію, які це витримали, тому що на той момент зараз з висоти історичного вже часу, легко розсуждати тим, що як було правильно чи неправильно в березні, в лютому 2022 року. А тоді люди не знали, чи ми завтра прокинемося, чи доживемо, чи не доживемо взагалі до якогось часу. І коли зараз інколи чуєш про те, що починають розсуждати, що було щось правильно, чи було щось неправильно, все було правильно зробило. Єдине можливе, як тоді можливо було поступити в тих умовах, в яких ми тоді опинилися. І, власне кажучи, Зараз, окрім цієї банерної виставки, і ми до дня присвоєння місту Буча почесного звання героїв проведемо виставку, присвячену містам-героям «Волю вільних не зламати» називається. Це 10 міст-героїв, які в нас отримали таке почесне звання на даний момент. Також буде відкриття і презентації їхні, де ми розповімо вже конкретно про кожне місто і в даному випадку конкретно про Бучу, про ті подвиги, які здійснили як військові, так мирне цивільне населення, яке витримало окупацію міста і ті всі жахіття. Власне кажучи, мета цього всього – це донести до людей, що війна не закінчилась, що ми маємо пам'ятати тих людей, які поклали своє життя за нашу волю і незалежність. Ми маємо проводити просвітницьку роботу, тому що, на жаль, багато зараз вже людей заспокоїлися, вважають, що війна десь там, вона нас не стосується. Але так же само 23 лютого, я пам'ятаю, я знав десь приблизно за 5 днів, що буде точно вторгнення, коли я казав своїм рідним, знайомим: вийдьте, будь ласка, вийдьте, не потрібно тут знаходитися. Мені казали, нічого не буде. І коли зараз кажуть, що ще може бути повторення цього всього, також кажуть, так, можливо, вже й не буде. Але вже 24 лютого нас навчило, що ми маємо бути готовими до всього завжди. І роз'яснювальну роботу проводити серед своїх близьких, своїх знайомих. І, звичайно, пам'ятаючи історичні уроки, і пам'ятати, що ніколи в житті ворог нам не пробачить нашої стійкості, нашої волі і просто-напросто того, що ми є українці. Оці історичні факти, які тут наведені, вже не один раз нам доводили, що з рашистами домовитися неможливо. Ми можемо з ними підписати будь-що, стоси паперів. З нами були підписані і договори про дружбу, і Будапештський меморандум, і бо знає ще, що з ними було підписано, це нічого не спрацювало, нічого не має для них значення. І ми знаходили багато трофеїв, коли розбивали їх в полон, брали в полон. Ці страшні речі, коли ти чуєш, то безпосередньо від них ти не можеш собі уявити і усвідомити як людина, що люди ціленаправленно мають в голові план приходити вбивати нас, тому що ми українці.
І коли їм розповідають, да ми там за землі воюємо, да ми там за олігархів, не за олігархів. Не олігархів, не депутатів не буде. Ну, так називаємо, хоча і депутати воюють, і їх сини, я багато таких знаю, і з органів місцевого самоврядування багато людей воюють. Але це ІПСО також працює, бо ми досліджуємо і інформаційно-психологічну війну, яку ведеться проти нас. І пишемо, що які саме заходи вони застосовують і в соціальних мережах, в Фейсбуці, в Тіктоці, і будь-де, будь-де, будь-де. І коли оце ти потім бачиш в реальності, коли ці люди беремо військовополонених, з ними спілкуємося, і вони просто саме, як то кажуть, живе втілення фашизму, нацизму перед тобою, який каже, що вас треба, ми прийшли знищувати. І дуже шкода, що за 10 років війни російсько-української і 2 роки широкомасштабного вторгнення ще не всі люди це розуміють. Знаходять якісь виправдання, знаходять якісь такі моменти, можливо, самозаспокоєння. Але досліджуючи історію, пишучи історію Збройних сил України, воєн російсько-українських, а їх дуже було багато. 18-20 роки часи Української революції, бій під Крутами, я думаю, всі чули. Це ж війна, та ж сама російсько-українська. І повірте мені, тоді були такі, які казали, з Леніним треба домовитися. Домовилися, через 10 років дітей своїх їли від Голодомору. Червоний терор пережили. Паралелі відчуваєте? Тому, власне кажучи, ми маємо розуміти одне. Ми пережили момент вторгнення, ми втримали, ми навіть звільнили 50% окупованих територій. Ми переможемо. Бо я завжди казав, що воювати на території, де тебе місцеве населення не підтримує, ненавидить, неможливо. І у нас не було би Криму і не було б Донбасу, якщо би все місцеве населення, яке в нас на Київщині, Чернігівщині, Сумщині, так ненавиділо окупантів, як ненавиділи ми їх. І ніколи Україну не завоюють. Можливо взяти територію, але ніколи неможливо завоювати людей. А без людей територія нічого абсолютно не означає. Тому, власне кажучи, ми маємо пам'ятати ось це. Це всі кадри, я думаю, вам знайомі безпосередньо, як місцевим нам мешканцям тут. Ми це все бачили на свої очі, не тільки на фото. Але як нам військовим, як вам, мирному населенню, хочеться донести, що, повірте, без вашої підтримки Може наступити дуже-дуже негативні наслідки. Війська – це не, у нас не безмежні. Війська – це звичайні люди, звичайні хлопці, які вчора, так як я був, мирною людиною, але мені довелося в 40 років зняти з себе дорогого костюма, одягти на себе форму, взяти автомат в руки і полізти штурмувати якісь посадки Донбасу. Ну, спочатку Київщину звільняли, а потім ще й на Донбасі. І поки не отримав поранення, і не довелося вже працювати в тилу. Але все одно хочеться ще доносити, бо не завжди тільки з автоматом треба воювати, ще доносити до людей, що війна триває, і дай Бог, щоб хоча б екватор був на горизонті, бо ще його не видно. Я вам всім дякую за увагу, якщо є запитання. До речі, ми представили також пайки, бо я там чув людей, які кажуть, що це за продукція. Це не продукція, це зразки пайків, які нам надсилають як наші партнери, так і можемо подивитися, які нам надсилають наші партнери.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Не знаю я, хто видумав війну, і чи були у нього батько й мати. Та знаю, рідна, не таку весну хотіли ми з тобою зустрічати. Прости мене, ріднесенька, прости, що з орками були нерівні сили, що у твоїх дворах живі хрести, у 21 вік братські могили. Моя ти рідна буча, місто цвіт, не заживуть на серці білі рани. Те, що побачив нині білий світ, не розуміють навіть Божі храми. Нехай пройде колись багато літ, хай Всі рашистські суходоли. Моя ти рідна буча, місто цвіт. Твій біль я не прощу вже ніколи. За що молюся я усім богам? Прийняла ти такі нестерпні муки, ці звірства московським ворогам вже не пробачать діти ні онуки. Ми відбудуємо тебе й знов, засвітить сонце, зацвіте калина. Вони заплатять за бучанську кров, за матір, доньку, чоловіка і за сина. Моя рідна буча, місто цвіт, не заживуть на серці білі рани. Те, що побачив нині білий світ, не розуміють навіть Божі храми. Нехай пройде колись багато літ, хай знають всі рашистські суходоли. Моя рідна буча, місто цвіт, твій біль я не прощу вже ніколи. За Бучу, Любешівку, Ірпінь, Гаврилівку, Гостомель, Охтирку, Чернігів, Харків, Миколаїв і Донбас, за Маріуполь, Бородянку, Димер, Херсон, Житомир, Київ і Сову, за Суми, за Одесу і за Рівне, дітей сиріт, за калічну весну, за те, що принесли в наш дім війну, за Україну з заходу до сходу, дай Боже сили нашому народу! Моя рідна буча, місто цвіт, не заживуть на серці білі рани. Те, що побачив нині білий світ, не розуміють навіть Божі храми. Нехай пройде колись багато літ, хай знають всі рашистські суходоли.
Моя ти рідна буча, місто цвіт. Я не прощу вже ніколи. Не прощу ніколи.